Які у вас будуть побажання?
Побажання у нас нульовка йде сюди.
Угу.
Потім зверху ножничками.
Угу.
Георгій Дубець – ветеран війни та багатодітний тато. На безоплатну стрижку привів двох старших синів – Дмитра та Тимофія. Каже, про послугу дізналася дружина. До перукарні записалася заздалегідь.
Старший йде в перший клас до школи, середній йде в садочок. І ми дуже задоволені цією акцією стрижкою.
Стрижка сподобалась, каже Дмитро, тепер можна йти до школи.
Лати сказала. Мені сподобалось, як мене постригли. Я готов йти до першого класу. Я люблю стригтися.
До такої акції їхній салон доєднується вперше, каже Світлана Андрушко. Стрижуть, враховуючи побажання клієнта.
Для нас це перший досвід, ми ще раніше такого не робили, але до нас звернулися, і ми охоче приймемо в цьому участь. Ми чекаємо всіх бажаючих, звичайно, нам зручніше, коли до нас запишуться, але ми також можемо прийняти, якщо просто хтось прийде. На сьогодні ми виділили окремого майстра, який буде цим займатися. Це майстриня універсал, вона працює з чоловічими і жіночими зачісками, стрижками, фарбуваннями.
День безкоштовної стрижки для дітей пільгових категорій у Вінниці проводять щороку, каже Тетяна Шалоумова, начальник відділу департаменту адмінпослуг Вінницької міської ради. Цього року надати таку послугу запропонували 15 перукарням. Відгукнулися не всі.
Багато суб'єктів підприємницької діяльності відмовляються, тому що не вистачає персоналу і певних фахівців. В цьому році ми попробували працювати з більш сучасними перукарнями, такими як барбершоп, салонами краси, які з розумінням віднеслися щодо обслуговування наших діток-сиріт, полусиріт, багатосімейних, багатодітних сімей, а також діток, які зараз батьки загинули під час війни.
Перукарня «Добробут» у рамках акції постригла 6 відвідувачів, розповідає перукарка Галина Шатунова. Приймають без попереднього запису і протягом усього дня.
Акція проходить з 10 до 14 години. Але якщо хтось запізнився або не встиг, або погано, ну, пізно почув і дізнався, то, звичайно, ми обслужимо до кінця робочого дня.
Загалом безкоштовно стригли цього дня дітей пільгових категорій у 8 салонах краси Вінниці. Таку послугу з 10 до 14 надавали ще перукарні «Для тебе», «Гарнюня», «Левел Барбершоп», «Діва», «Інб'юті» та «Стіль for You». Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниця.